Привіт, малята! Сьогодні у мене для вас захоплива історія про милих лісових звірят, які разом будують дім. Поринемо у світ лісового дому, звірята будують разом. У прекрасному лісі біля тихої річки живе працьовитий бобер-будівельник. Він мріє збудувати затишний дім для своєї родини, набагато кращий за їхню стару тісну хатку. Тож він збирає всіх своїх лісових друзів і ділиться своєю великою ідеєю. Бобер-будівельник знає, що сам він не впорається, тому просить допомоги. Першим до нього приходить ведмідь-силач Мишко, добрий ведмідь з неймовірною силою. Мишко з радістю погоджується допомогти піднімати важкі колоди та каміння. Потім прибігає білка швидка Віра, дуже швидка та спритна. Вона ідеально підходить для збору матеріалів з верхівок дерев. Їжачок, майстер Голочка – це розумний їжачок, який може знайти та використати всілякі природні матеріали для оздоблення. І нарешті, кролик-помічник Вуханчик завжди готовий допомогти з усім. Бобер-будівельник малює детальний план на піску, показуючи, де будуть стіни, дах та вікна. Друзі уважно слухають і додають свої ідеї. Вони обирають затишну галявину біля річки, захищену від вітру, як ідеальне місце для будівництва. Будівництво починається! Ведмідь Мишко допомагає рубати дерева та носити важкі колоди. Бобер-будівельник майстерно складає їх разом, щоб зробити міцний каркас. Білка Віра збирає міцні гілки та листя для даху, а також м'який мох для утеплення. Їжачок Голочка знаходить гарне каміння для фундаменту та різнокольорові ягоди та квіти для оздоблення. Кролик Вуханчик бігає за водою, інструментами та підтримує всіх у гарному настрої. Але будівництво не завжди легке. Сильний вітер намагається знести частину стіни, але друзі разом працюють, щоб її зміцнити. Коли вони не можуть дотягнутися до високої гілки для даху, білка Віра демонструє свою дивовижну спритність, щоб вирішити проблему. А коли ведмідь Мишко випадково перекидає купу матеріалів, друзі швидко допомагають йому все виправити. Незважаючи на всі труднощі, звірята вчаться силі командної роботи, підтримують одне одного та знаходять компроміси. Їхня дружба міцніє, а робота стає веселішою. Нарешті будинок готовий. Це міцний, затишний та красивий дім, збудований спільними зусиллями. Бобер-будівельник дуже радий, що його мрія здійснилася. Всі збираються на новосілля, сповнене радості та сміху. Пам'ятайте, діти, найважливіша частина будь-якого дому – це не стіни чи дах, а дружба, співпраця та любов всередині. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі та досягти великих успіхів. Дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. До зустрічі наступного разу. Бувайте!